Туберкульоз справедливо вважають не тільки медичною проблемою. У першу чергу ця хвороба віддзеркалює соціально-економічний стан держави, вказуючи на недостатній рівень розвитку сфери охорони здоров'я. Ефективніше боротися з цим захворюванням – така мета угоди між Івано-Франківським обласним фтизіопульмонологічним центром та таким самим румунським медичним закладом в Байя Маре.
В Україні захворюваність на туберкульоз складає 68 випадків на 100 тисяч населення, тоді як в Румунії ця цифра сягає 4,4 захворювань. Таку порівняльну статистику навів директор Департаменту охорони здоров'я ОДА Роман Мельник.
На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що туберкульоз – це є соціальна проблема, її треба вирішувати в комплексі. В загальному це від медицини тут залежить хіба відсотків 5-10, не більше, решта це є загальна програма державна. Що ми маємо на увазі? Це і хороше фінансування в першу чергу. Чому добились таких хороших результатів у Румунії? Європа профінансувала дуже серйозну програму, вони мали настільки багато коштів, що вони просто не знали навіть, що з ними робити.
Саме навколо проблеми подолання туберкульозу об'єдналися медики Прикарпаття та румунського краю Марамуреш. Зокрема, з українського боку угоду підписав директор обласного фтизіопульмонологічного центру Любомир Малофій.
Сьогодні ми підпишемо угоду про те, що це буде наша така робоча постійна робота. Тобто обмін лікарями, обмін делегаціями керівників закладів, середнім медичним персоналом, навіть до того, що ми домовилися, що їхні фахівці і наші будуть їздити, вони до нас, ми до них, робити операції, приймати участь в діагностиці.
Керівник фтизіопульмонологічного центру в Байя Маре у свою чергу підкреслив, що рівень медичних закладів, де лікують хворих на туберкульоз в Україні, на належному рівні.
Після того, що я бачу цим коротким візитом, можу сказати, що склалася дуже приємна імпресія. Я бачу, що оснащення не тільки лабораторії хірургії мають певний рівень, і ми недалеко від цього рівня, хоча ми у Євросоюзі.
Отже, проблема туберкульозу може бути вирішена тільки при участі всього суспільства в цілому і кожної людини зокрема.